Всім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на каналі. Сьогодні хочу е, разом з вами роздивитися, я, бо я вже відкрила е, посилочку від Іри, подаруночок на день народження мені. Е, канал Іри називається irapsiolbeautylife, і якщо ви ще не знайомі, обов'язково подивившись моє відео, переходьте на канал Іри, підписуйтесь. Е, у Іри серед тих дівчат, кого я дивлюся, напевно, найбільша колекція косметики. Постійно з'являються новиночки, Іра робить свочі, огляди. От. Тому цікавий канал, раджу вам подивитися. І давайте починати з великих баночок. Так було цікаво запаковано, що вони були окремо. Ось такий, я такого, до речі, ніколи в мене ще не було подібного засобу. Це щоденний зволожуючий спрей лосьйон для тіла. Тобто лосьйон для вигляді спрею. Бачите, таке як молочко. Намальований тут кавун, так і написано watermelon, але я вже <laughs> його не витримала, розпилила на себе ось таким чином. І воно просто потім розтирається як лосьйон. Ну, кавуна я не відчуваю аромату, такого, знаєте, як бувають от сильні хімозні аромати кавуна, а просто запах якогось крему зволожуючого для тіла. От, також гель для душу від Avon, Energizing, так, енергетичний. Тут намальований у нас імбир, лимон, це морква, морква, так. Цікаво, що це буде за аромат. Ага, він ще в нас закритий, ось така пломба. Ну, може, я відкручу, але він щось не відкручується. Так, добре. Ну, тоді поки що я не буду відкривати. Пізніше вже в якихось відео вам розповім. Також ось такий невеличкий об'єм сто мілілітрів гель для душу від Mermaid Watermelon. Да, watermelon, watermelon, ну, типу кавун, да. Угу, цей вже пахне кавуном. Приємний аромат. Це в нас виробник Вишгород, так, виробництво Україна. В мене від Mermaid не було засобів ще, тому цікаво. І також від Mermaid ось такий цікавий засіб, парфумований Shimmer Mist. Також, я так думаю, для тіла, може і для обличчя можна. Ранок на пляжі сповнений літньою магією. Так, давайте подивимося, як він буде Треба прокачати цю помпу. Угу, ось. Тут я нанесла його. Має дуже приємний аромат, але оці, видно, блискітки мені не попали. Може, його треба збовтати. От, то тут зараз їх не видно. Добре. Також цікавий засіб, у мене такого точно ніколи не було. І для тіла також такий останній великий флакончик. Це лосьйон для тіла від Avon. Amari Naturel. Можливо, це парфумований буде засіб. Можливо, є такий в Avon аромат. Такий, це вже класичний, як кремчик. Дуже багато вичавила. Ось такий. Ну, добре, намастимо руки. Так, є аромат, тобто такий парфумований лосьйон. Дуже добре, тому що якраз на літо ось такі хочеться якісь легкі текстури, буду користуватися містом цим. От, ну, цей, до речі, також має легку досить текстуру від Avon. Цей, така текстура молочка. Так, і потім в мене ще в великій коробці була маленька коробка. Давайте буду показувати, що в ній є. Трошки догляду і декоративна косметика. Масочки від Esfolio. У мене таких ще не було, у мене були в інших упаковочках. Це, напевно, вітаміни, така лінійка з вітаміном В. Так. Має антиоксидантний ефект, захищає шкіру від ультрафіолету, прискорює синтез амінокислот. Це така. Потім ось така з вітаміном Е. Дуже гарні яскраві упаковки. Так, призначена для захисту шкіри від зовнішніх агресивних впливів навколишнього середовища, для зволоження, живлення. Має сильну антивікову дію. І вітамін Е є потужним антиоксидантом, бореться з вільними радикалами, сприяє швидкій регенерації мімічних зморшок. Ну, коротше, багато що нам обіцяють. Вітамін С, така цікава також картинка. Так, що тут нам обіцяють? Допомагає зробити шкіру здоровою, протистоїть зовнішнім подразникам, захищає від стресу. Дуже дякую, Ірочка, я масочками користуюся, поставлю собі в ванну. І патчі від Just Kawaii з кавунчиком. Такі, знаєте, багато кавунчика <laughs> замовлень. Я насправді люблю аромат кавунчика. Так, це такі, ну, як по одній парі. Зручно кудись брати з собою. І давайте далі дивитися, що ще буде в подаруночку.
Дістаю. Отак от. Ось ще продовжуючи тему кавунчика. Ось такий я бачила у Ірочки нещодавно замовлення вийшло Tender Care Multipurpose Balm. Я колись займалася трошки Oriflame, була консультантом, і от ніколи це їх сам, самий такий популярний продукт я не пробувала. Це такий універсальний засіб, який йде для кутикули, можна для сухих ліктів, для губ використовувати. Ось такий. Зараз я не відчуваю аромат, бо в мене дуже руки сильно пахнуть ось цим. Напевно, треба наносити, і тоді відчуєш. Ну, от про що я кажу, що такого я собі ніколи не купувала. Вони такі фіолетові раніше були, а зараз я бачу, вони з різними виходять смаками, ароматами. От також швиденько показую вам парфумчики. Joyful, кавун також тут, Sage, не знаю, що це таке, і Bubble Tea. Далі Delightful, збиті вершки, тофі, сандалове дерево. І ось такий Incandescent Summer Glow. Тут не написано, які нотки, намальований лайм, жасмін це чи ні, і якесь коріння або деревина. Ось такий Incandescence, Incandescence у мене колись був давно, чи в мами був, і я користувалася, я вже не пам'ятаю. Також пробнички. Ось так, а, ні, це не пробничок, це масочка для ніг живильна. Дуже цікаво. Це не носочки, а просто така масочка. От, масочка для обличчя гелева. Так, з Passion Fruit, цим маракуя, чи як воно перекладається, зволожуюча. Також це N U від Avon оновлюючий крем з ніацинамідом і протинолом. Також Наваш від Oriflame. Так, це в нас серум для шкіри і очищувальний гель. Так, і це нічна маска Beauty Nourishing Mask від Oriflame. Ось така. Да, дуже цікаво спробувати. І далі давайте покажу вам декоративну косметику.
Залишила саме цікаве на потім. Так, по-перше, два олівці від ел сі еф в таких літніх гарних відтінках, ем, таких, знаєте, пастельно-неонових, чи як вони називаються, начебто так. Е, так, номери вам зараз скажу. Написано, що це Creamy Gel Liner, кремові гель-лайнери. Оцей м'ятний, це сьомий тон, і оцей е, лосос, лососовий, чи як його назвати, це в нас е, восьмий, сьомий і восьмий відтінки. Ось. Так, отже, я вже зняла з них е, ці пакетики, да? І це в нас такі автоматичні олівці. Дуже м'яко, дійсно, кремово малюють. Ось такий колір. Цікавий колір, у мене такого точно ще не було. І цікаво, як його в макіяжі поєднати, з чим буду дивитися. І ось цей. Він на руці більш такий кораловий, а на камері більш помаранчевий. Насправді він е, трошечки менш яскравий, чи як сказати. Ну, мені сподобалось, як вони м'яко малюють. І я люблю автоматичні олівці, от в форматі автоматичних. Також для обличчя ось така палеточка від Avon Cosmetics Wonder Match вона називається, Face Contour Palette. Я не знаю, тут другий відтінок, тому, напевно, їх є декілька. І е, тут у нас іде пудра з ефектом, фінішна пудра з підсвічуючим ефектом, рум'яна, бронзер і хайлайтер. От, бо я подивилась, мені здалося, що це, так, на мене все засвічує, що це хайлайтер такий більш просто делікатний. Там є сяючі частиночки. От, ну і давайте робити свочі. Мені хотілося щось таке в себе мати, щоб все було в одній палетці. Ну, до речі, можна як хайлайтер сміливо використовувати. Так, ось такий, бачите, мерехтливий ефект. Далі наношу рум'яна. Дуже класний відтінок, такий, ну, дуже носибельний, багатьом підійде. Також ось цей бронзер.
І хайлайтер. І цей хайлайтер такий достатньо темний, хоч він в рефілі і не дуже темний. Треба, звісно, пробувати пензликом наносити. Ну, це на літо якраз гарний варіант буде, бо в мене такі світлі хайлайтери є, а ось такого чогось якраз таки і немає. Так, дуже класна палеточка, я таких навіть і не бачила у Eveline. Далі покажу вам засоби для губ. Це від Oriflame The One Color Stylist Super Pout Lipstick. Помада. Коротше кажучи, від Oriflame. Також у мене давно вже не було. Так, ну ось тут, може, когось цікавить, тут мов, якийсь мов колір, да? І, і номери, хто тут знає, де номери, то, напевно, сорок три двісті дев'яносто шість. Ось такий красний флакончик. У мене фіолетових були помади, ну дуже давно були. І це дуже класний колір. Такий. І в самій помаді є, бачите, сяючі такі крапочки. Я думаю, що на губах не буде видно. Цікаво, чи це матова, чи це кремова помада. Кремова. І така з вологим ефектом на губах буде. Колір дуже гарний. Я такі люблю кольори. От, і буду вже користуватися одразу. І ще від Eveline Choco Glamour. Це, напевно, якась новиночка, також я не бачила. Vinyl Gloss, вініловий блиск, рідка помада, да? Колір нуль три. Ось такий спонжик, невеликий, зручний, я думаю, буде. І також класний колір, шоколадний. От, підійде під мої олівці. Така от рідка помада. І вона буде, як тут написано, вініл глос, така, да? Вінілове сяйво. Ну і останнє, але таке дуже класне, це палетка від Avon Ultra Colors відтінки Lilacs в фіолетових відтіночках. Я люблю фіолетові відтінки, хоча й не часто ношу. Ага, тут намальовано А нуль два, що тут треба відрізати. Це навіщо? Там, може, якась інформація є? Я вже відкривала, дівчата, але не сводчила.
Так, там є всередині якась інформація. І ще є ось така коробочка, ну, додаткова. Так, тут, дивіться, такі дірочки, це, напевно, рефіли можуть вийматися. Резиночка, але резиночка, я думала, бачила Ірочка таку з цієї серії палетку Вікі дарувала, я думала, що вона, ну, тримається, а може вона відклеїлася, може це вона так і має бути, знімається. От, палетка без дзеркальця, дуже така приємна на дотик і легенька за рахунок того, що немає дзеркала. І ось такі класні кольори. чотири матових, ні, не чотири, п'ять матових і чотири сяючих. До речі, матові доволі такі базові, ну, окрім того, цього, і ця палетка може бути більш такою акцентною і на кожен день. Давайте подивимося спочатку матові кольори. Так. Ні, все-таки я вам правильно сказала, чотири матових і один і п'ять сяючих. Щось я сплутаюсь. Ось такі. Я дуже люблю, коли є в палетці цей світлий відтіночок, який я люблю наносити на все повіко. Буду вам тут малювати. До речі, тут дуже гарно віддаються тіні пігментовані. Так, зараз будемо фокус шукати. Я навіть вражена такою пігментацією, особливо цей світлий відтіночок. Зазвичай, ну, їх не видно на шкірі, коли наносиш. Подивіться, яка класна пігментація у тіней. От навіть по цьому світлому, зазвичай, коли наносиш такі відтінки, на шкірі їх і не видно. Так, просто раді цікавості нанесу десь в іншому місці. Тут у мене вже не крема, нічого я не наносила. Бачите, також він, ну, доволі такий густий і м'які вони на дотик дуже-дуже приємні. Так, і давайте подивимося шимери. А шимери не такі вже м'які, як е, на дотик, як матові. Так, чотири відтіночка. Ух ти, який цей е, цікавий фіолетовий. Так, в рефілі навіть і не скажеш, що він буде дуохромити. І ось цей також має дуохромний ефект. Ну тут і в рефілі видно. Так, і потім ще той, який видається зараз білим, нанесу. Так. Бачите, цей відтінок має прозору базу і в ньому такі блискітки.
Я знаю, багато хто полюбляє, так, коли прозора база. І цей також дуже-дуже ніжний. Ну, це треба пробувати вже на очах. Ось такий фіолетовий. І це як колір називається, більш такий ліловий, чи як. Цей трошечки слабкіший по пігментації. Звісно, треба наносити на базу. Ось, але теж дуже гарний і в поєднанні з цим буде красиво виглядати. Ой, дуже класні відтіночки. І мені подобається, що не дуже великі рефіли. Цей був білим, бачите, а на ділі він золотий. Також має перелив. Ну, на руку не дуже він добре перенісся. Давайте спробую ще трошки його наслоїти. Ну, також в ньому прозора база. Дуже красиво буде сяяти. І я ще за кадром зробила свотчі всієї палеточки разом. Так, щоб було краще передати сяяння. Ось трошечки зараз з освітленням. І не зовсім так передається. Ось тут переливи можна краще побачити. Мені сподобалось, вже не терпиться спробувати на собі обидві палеточки, помади. Помади я прямо зараз спробую вже після відео, а олівці, палеточки буду пробувати вже завтра. От, я дякую всім за увагу, за те, що ви подивились моє відео. Сподіваюся, що пораділи разом зі мною. Ірочка, я дуже тобі дякую за подаруночки, дійсно все класне. Мені все сподобалося, буду користуватися із задоволенням. От, а ви не забудьте перейти на Ірин канал, якщо ви ще не знайомі. Я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Не забудьте також підписатись на мене, якщо ви цього ще не зробили. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!